Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Давненько, правда, я не виставляла ніяких відео. Якось все, ви знаєте, з часом якісь проблеми. В суботу попадаю на дачу, я вже не раз говорила, попадаю на дачу, поки поробимо тут порядки. Ввечері вже хожу, сама затіняю себе, вже немає сили знімати, нічого вам розповідати. А це, думаю, ну вже ж треба мати совість, треба ж викласти, люди ж є, що, можливо, комусь цікаво, моїм знайомим, близьким цікаво, що тут у мене робиться на дачі, які не мають можливості приїхати, подивитися. Так що всі друзі, всі мої родичі, знайомі, <laughs> відчитуюся, що от дійсно знімаю для вас відео. Хочу відзняти цю хосту подорожникову, вона неймовірно цвіте гарно і вона неймовірно гарно пахне. Ось, бачите, яка гортензія волотиста, Polar Bear. Шапки. Шапки дуже великі, подивіться, які дуже гарні шапки. Це також гортензія, мабуть, перший раз вона цвіте. Я її пересадила, начеренкувала від цієї. Це сама перша гортензія волотиста, яку я купила. Вона вже починає, до речі, розовіти. Так, там ванілка розцвіла, бадани розцвіли. Я щось думала, що бадани цвітуть лише один раз е, рано-рано навесні. А це вони прям, ну от, позацвітали мої баданчики, бачите? Красунчики. Так, ще хочу звернути увагу на цей лілейник. Лілейник називається Стела де Оро. Цей середній лілейник неймовірно цвіте, цвіте практично ціле літо. Ціле літо цвіте, друзі. Ну, якщо в когось є можливість його придбати і ви думаєте, чи треба він вам, чи не треба, дуже класний лілейник. Зазвичай всі, ну, решта лілейників якось так бистренько відцвітають, ну, місяць максимально, якщо великий кущ. А цей цвіте і цвіте. Подивіться, які чорнобривчики. До речі, я їх сюди не садила, це мама е, сіє їх. І оце вони з року в рік насіваються самі. Я вже так залишаю тут декілька кущиків, е, щоб восени було дуже-дуже гарно. Ще дивіться, які в мене тут сюрпризи.
Магнолія. Магнолія, до речі, ця магнолія суланжа, вона цвіте два рази також в рік. Там теж бачу квіточка така. Два рази в рік, рано навесні вона цвіте і осінню цвіте. Не знаю, чи вони порозпускаються, ці квіточки, бачите, бо щось трошки якісь вони такі запечені получилися. Ось так. Ось так, друзі. Анабельки, стронг анабельки вже відцвіли, стоять такі зелененькі, але теж гарно. Крот е, робить свою роботу. Ви знаєте, що я навіть вже не розстраюся. Ну, оце, ну що ж ти з ним зробиш? Зараз поприбираю, да і все. Ось теж ця хоста подорожникова. Це в нас сьогодні середа, друзі, а я була, коли то я була в суботу, оце ми все покосили. Газонокосилка позбирала все листячко, але осінь. Осінь, друзі. Ось бачите, знов я задаю тінь. Це також дуже гарна гортензія, була ще гарніша, але я якось не встигла вам її відзняти, коли вона була прямо в такому соку своєму. Дуже гарна. Корчик вже розрісся, такий на цілу клумбу. Бачите, яка краса? Ось така краса. Живучка розрослася. Ехінацея чи ехінацея, я вже й не знаю, як правильно говорити. Зараз дев'ята година ранку. Так що і після обіду я себе, сама себе затіняю, і зараз. Тут кроти, друзяки, в лапках. Ось дивіться, яка у мене тут троянда. Троянда П'єр де Ронсар. Не відзняла я її минулого разу. Це вже, ой, ужас, для чого я це зробила. Ну, ну подивіться, які, які вони бувають гарні, які не гарні. Так, зараз будуть буяти злаки. Це пінесетум лисохвостний, а оце міскантус, хай буде зебрина, але, мабуть, не зебрина. Ну, теж, бачите, в такими крапочками вона. Зацвів ще цей клематис, який я придбала на ринку. О, жіночки. Ось, ну давайте бистренько пробіжуся. Що в мене тут? Тут трошки позаростало, буду робити порядки, але, скоріш за все, піду туди в в'їзну зону, бо там просто капець. Подивіться, яка красота тут.
Це, е, я не знаю, забулася українською, російською, по-моєму, яснотка. Хто знає українською назву оцієї дивовижної красуні, напишіть, будь ласка, бо я забула, яка назва. Хосточки. Так. Тут, друзі, на підпірній стінці все дуже печально. Печально, бо якось гортензіям тут мало вологи, їх треба поливати, а поливати мені реально нема коли. Це треба мені їхати з міста сюди за місто, на дачу, поливати їх. Ой, дивіться, зацвів е- вереск. Було б у мене ще такий білий, гарний сортовий, але він не вижив. Ось моя підпірна стінка. Лілейники вже, бачите, повсихалися, де могла, подоставала ці патики. Ці вже також можна подоставати, бо вони минулого разу не доставалися. Limelight вже засохла практично. Ось так, бачите, от все-таки гортензіям тут дуже сухо, треба їх поливати. А в нас ішли дощі, я їх не поливала, вони трималися, трималися. А потім я їх перестала поливати, бо ми там їздили на відпочинок два рази, якби, і трошечки занехаяла це все діло. Ваніла Фрайс теж, бачите, вже геть вся висохла. Так що буду знати минулого року, на наступний рік, тобто, що треба, друзі, її все-таки поливати. Так, це сосна горна Winter Gold. От бачите, Winter Gold, але вона зараз геть зелена. Зимою, от зараз буде осінь, і зимою вона буде стояти такого помаранчевого кольору, дуже гарного. Дуже гарна сосна, до речі. Ось що я помітила. Це, е... боже, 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 піровські. Піровські, і я дивлюся, що я так само ж тут не поливала нічого, і воно в горщику. І от я бачу, що йому тут непогано, треба на щось замінити. Піровський, він любить засуху, нічого з ним не робиться. Гарно виглядає, до речі. Тут теж сам висіявся кущ, я його залишила. А тут під кущем, бачите, яка в мене краса. Хакура нішики треба підстригти. Трояндам тут цього року теж за, за, за поганенько. Ой, зараз будуть цвісти ця плетюча троянда, але їй засухо.
Барбарисики мої, красунчики, я обробляла від гусіні два рази. Два рази зжирали скотини мені мій барбарис. Я думала, що барбарис не їдять. Оця гусіні, а, бачите, з'їдала, з'їдала заразюка. Так, тут теж трошки печалька. Трошечки печалька, друзі. Е, так, а стільби треба прибирати. Треба прибрати їх. У мене вже тут прям така монопосадка, де, бачите, нижче вони трошки в кращому вигляді. А тут, де сухо, треба їх поливати без кінця. Ні, я за те, щоб в саду треба садити все так, де йому зручно і щоб менше коло нього було роботи. Так, обходжу свою бесідочку гарнющу, любименьку. Що в нас тут? У нас тут, боже, які пагони понаростали. Це волотиста гортензія Пастель Грін. Подивіться, яка вона красуня. Вона така гарна, ну, вам не передати. От камера все одно, от я дивлюся потім на відео, камера все одно не передає краси всієї, як воно є все насправді. Бесідочка. Бесідочка моя любима чого? Бо вона знаходиться, я її так, бачите, ми її сюди всунули, вже ці дерева були, всунули, і вона у мене цілий день знаходиться в тіньочку. Оце зараз ранішнє сонечко, бачите, чуть-чуть тут сонце. Ну, зазвичай ми тут вранці і не буваємо так раненько, або приїжджаємо, щось робимо. То я дуже горжуся, що я її сюди засунула, продумала ці всі моменти. Хоста подорожникова. Пахне капець. Так що, друзі, якщо щось плануєте, плануйте, дивіться обов'язково на сонце, як, що, ставте якісь там предмети і дивіться, як воно буде затінятися. Бо це, ну, немаловажно, коли ви будете сидіти з друзями там, чи з родичами, і весь час буде жарити сонце в ту бесідку, теж не прикольно. А, і, до речі, бачите, оце бесідка. Отут я залишила цю гілку, бо батьки, а що оця гілка, вона таке якби заважає? Ні, вона не заважає, вона якраз затуляє, коли є сонечко. І з того боку, бачите, я так само веду горіх, я його залишаю. Хоч, може, де, ну, часом приходиться трошечки нагинатися, але коли сідає сонечко після обідні, тут все воно гарнесенько прикривається. І ти сидиш собі, кайфуєш. Дивишся на е, залиту сонцем промінням галявину, а сам сидиш у тіньочку. Так, друзі, це ми все покосили, листя опало вже з цієї яблуні.
Ось так воно все якось виглядає вже по-осінньому. Хочу сказати, що немає ні яблук, ні груш. Одна он грушка. Там десь я побачила одне яблучко на яблуні. Все остальне в нас, ну, все померзло, друзі. Все, абсолютно все померзло. Садок гарний, роботи в садку купа, косити, зараз обрізати прийдеться теж купу. А нічого він нам не дав цього року. Ну, так буває. Так буває, нічого страшного. Минулого року в нас градом все побило, цього року морозом все побило. Але ми не здамося, ми далі будемо доглядати, далі будемо оце тішитися цим, цією красою в саду. Он яка троянда. В суботу вони були всі, отут такі чашки блюдця, це все вже повідлітало. Ага, і зараз буде ще оця така бордовенька. Дуже гарна ця трояндочка також. Ще давайте пройдуся. Оце огород. Мама вже викопала картоплю майже. Все вже це треба стригти. Ось, дивіться, ще тут яка в мене гортензія розкішна. Подивіться, яка моя рука і яка ця гортензія. Он. Дуже гарно. Тут також посадила два кущика Стелла де Оро. Це піхта аурея. Вона зараз, бачите, вона зараз не аурея, а якась така ж з голубим відтінком. А навесні і зимою також вона така, як жовтенька. Хвоя жовтенька. Ось, ось так тут. Оце все, ялиночка моя красуня. І що, друзі, я вам хочу сказати, що і не дуже тут такий приріст великий. Ну, буквально сантиметрів, ну, може сорок, може тридцять п'ять. Оце. Ну, мабуть, ще через рік буде ще більший приріст, але ну, це велика ялинка має бути, дуже велика. Вона має оце все закрити геть до е, гортензії. Я так собі розрахувала, і будуть там гортензії, тут ялинка. І буде мені щастя. Огірочки, огірочки вже теж закінчуються. Їх, правда, і не особо було. Ось подивіться, який красунчик. Тут пузатик. Такі в нас огірочки. Ну, ну, я думаю, що на салат достатньо. Ось огородина. Там теж один кущ гортензії в мене висох, щось видно під'їло. Якась скотиняка.
Ось дивіться, це мама таку любить робити алею з цих квітів. Боже мій, дай Боже пам'яті. Хризантема. Хризантема, да, по-моєму? Ну, знов відшибло пам'ять. У мене цього року онук пішов в перший клас, і Оля принесла <laughs> букет таких хризантем десь купила, чи хтось подарував, не знаю. І ви знаєте, що з першого вересня, це вже сьогодні десяте, слава Богу, да? Вони стоять, я два рази поміняла водичку, і вони навіть не думають, ну, щось там пропадати. Вони стоять геть такі, як вчора зірвані. Хризантеми, до речі, дуже гарно себе поводять в зрізі. Так що, якщо є можливість, купуйте у бабульок, якщо немає своїх, і вони вас будуть радувати. Ось це, бачите, оце тут у мене хочу підійти. Висох кущик. Висох кущик, це пастель грін. Геть висох, мабуть, з нього нічого не буде, друзі. Це так я собі планувала, навіть попропадали деякі кущики. Тут е, це кущі спіреї Little Princess. І бачу, що є таке, що попропадали. Ну нічого. Я цього не боюся, в мене вони начеренковані ще є. Так що будемо боротися. Оце, друзі, виноград декоративний, е, вічі. Дуже гарний. Я його там побачила, як їхала, ми як їдемо на дачі в одній будівлі. Дуже гарно цей виноград розрісся. Такими спадає прям гроздями. Ну, не самого винограда, а листя. Він декоративний, він не має плодів, цей виноград. Але дуже гарно виглядає, я в нього закохалася, замовила собі. І це вже третій рік, до речі, і оце він тільки такий. Хоча, може, я думаю, що, мабуть, там, де я його бачила, де він мені сподобався, можливо, його там посаджено декілька екземплярів. І того він так прям всю стіну заполонив. Ну, але мені і так подобається. Оце він в мене з обох боків. Ще, друзі, підійду туди. Бачите, це мої... Я посадила ці плакучі, плакучої форми сакури. Мусили зрізати, посадили великі, але мусили трохи позрізати верхушки, бо напала якась там біда на них. І мусили зрізати. Вже листя, бачу, жовтіє. От, бачите, макушка зрізана. Там теж таке, би як щось його оце поїло, ця штука, чи що.
А обробити немає, бо дуже високі. Оце сьогодні буду наводити тут порядок. Дивіться, оце я буквально тижня три-чотири, ну, може вже і чотири, нічого не робила. І оце отакі дєбрі. Якщо... Ага, і я ж хотіла показати, що тут виноград теж, але з цього боку він якось не так дуже рясно заріс. Але, ну, от так якось. Якщо буду мати силу, друзі, оце все виполю, то ще покажу результат. А як не покажу, то зразу кажу всім до побачення. Дякую за перегляд, дякую дуже за підписку. Якщо додивилися до кінця, ставте ще лайки, не, не шкодуйте лайків, це вам нічого не варто, а мені приємно, і це буде е, продвигати мій канал. Хоч трішечки я буду бачити, що вам цікаво, що треба надалі знімати. Бо в мене якось вже в один момент я собі подумала, ой, кому це треба, нікому не треба, я оце знімаю, а люди не дивляться. Та й, ну так, я вас випрашую ці лайки, коментарі. Пишіть що-небудь в коментарях, більше шести слів, це так само буде продвигати, люди будуть бачити. І я буду бачити, що вам цікаво, і буду більше старатися, буду більше щось розказувати, більше буду щось, мені хоті-, хотітиметься садити. Так що не будьте жадібними. Я вас всіх цілую, люблю. Всім пока!